Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про богопізнання і що це означає для нас. Тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. П'ятий вірш приповістей. У цьому короткому вірші Бог відкриває результат пошуку, про який ми говорили в попередніх віршах. Якщо людина приймає слово, вірш перший, схиляє серце до мудрості, вірш другий, щиро кличе до розуму, третій вірш, шукає мудрості як скарбу, четвертий вірш. Тоді приходить те, чого не купиш за гроші, не вивчиш за допомогою відомих нам наук і ніяк не підробиш – страх Господній і богопізнання. Це п'ятий вірш приповістей Соломонових. Слово «страх» у цьому контексті не означає паніку чи тривогу. Страх Господній – це глибока повага, благоговіння і покора перед величчю Бога. Це коли ти розумієш, хто Він, і більше не хочеш жити без нього. Це страх зіпсувати стосунки з Богом, який тебе любить. Це трепет не перед покаранням, а перед втратою Господньої присутності. Біблія каже, що страх Господній – початок мудрості. А тут додає – це ще й шлях до богопізнання. Без благоговіння серце не відкриється для справжнього пізнання Бога. Знайти це богопізнання не означає знати про Бога. Це означає знати Його особисто, ходити з Ним і бути чутливим до Господнього голосу, розуміти Його поклик. Це як різниця між тим, щоб мати довідку про людину і бути з нею в глибоких стосунках. Бог відкриває себе не розумним, а смиренним. Не лише тим, хто читає, а тим, хто шукає Його і слухається Його слова. Якщо ви вже дуже багато знаєте про Бога, але не знаєте Бога як особистого Спасителя, можливо, вам бракує саме страху Господнього. Якщо ви вже знаєте теорію, але не маєте радості у Божій присутності, можливо, потрібно повернутися до місця, де все починається, до глибокої поваги, довіри і покори перед Богом, щоб пізнати Його як свого Господа, а не релігійну особистість. Бо лише тоді, коли серце смиренне і спрагле, приходить істинне богопізнання. Господи, я не хочу просто знати про Тебе, я хочу пізнавати Тебе. Вклади в моє серце істинний страх Господній, не як тягар, а як благословення. Навчи мене шанувати Тебе всім серцем. Нехай моя мудрість починається не з себе, а з Тебе. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.